Дефіцит вітаміну Д три стоїть на першому місці. Його катастрофічно не вистачає усім в наших широтах, незалежно від сезону. Якщо ви живете в районі екватора, і це про географічне розташування на земній кулі, а не торгово-розважальний центр у місті Рівне, то з вітаміном Д три у вас все добре, у всіх інших ні. Ось чому ми поговоримо про п'ять причин, чому нам потрібно вживати вітамін Д три. Поїхали! Вітамін Д три корисний тим, що він захищає шкіру від ультрафіолету. Нестача вітаміну Д три в нашому організмі викликає передчасне старіння, а це будуть і зморшки, висипання, пігментні плями, сухі шкіри. Вітамін Д три є потужним антиоксидантом, який знижує процеси окислення ліпідів у шкіри, тим самим захищаючи мембрани клітин від руйнування. Парадокс в тому, що сонце, яке сприяє синтезу вітаміну Д три в нашій шкірі, робить все те саме, тільки навпаки. Якщо ваша шкіра не темна від природи, тому не варто смажитися на сонці цілими днями під час відпустки, бо шкоди буде більше, ніж користі. Краще користуйтесь кремами та вживайте добавки з вітаміном Д три. Вітамін Д три зміцнює кістки та зуби. А яким чином, запитаєте ви? Вітамін Д три підтримує кальцій-фосфорний баланс, а якщо по-простому, він підвищує всмоктування кальцію в кишківнику, підтримує концентрацію кальцію та фосфору в крові, запобігає вимиванню кальцію з кісток, що забезпечує гарну мінералізацію кісток, а також гарну роботу м'язів. Вітамін Д три запобігає депресії та підвищує настрій. Вітамін Д три в головному мозку активує синтез серотоніну, який позитивно впливає на пам'ять, настрій, концентрацію та інші види мозкової діяльності. Вітамін Д три зміцнює імунну систему, тим самим захищає нас від вірусів та застуд. Рецептори до вітаміну Д три знаходяться на поверхні кожної клітини імунної системи, які активують синтез білків, що будуть знищувати чужорідні клітини. Вітамін Д три відіграє важливу роль у підтриманні здорової маси тіла. У людей з дефіцитом вітаміну Д три спостерігається надмірне відкладання жиру в області живота. Причин до цього може бути дуже багато. Основні з них – це вплив вітаміну Д три на функцію підшлункової залози, а також зв'язок дефіциту вітаміна Д три з інсулінорезистентністю. Це невелика частина, що можна розповісти про користь вітаміну Д три для нашого організму в цілому. Напишіть в коментарях, чи вживаєте ви вітамін Д три і в яких дозуваннях.